Сьогодні двадцять сьоме жовтня, десята ранку, і я вирушаю на перший день змагань, гранд-фінал VBET чемпіонату та Кубку України зі спортивного покеру. Сьогодні у нас буде перший турнір Кубку за дві тисячі сімсот гривень. Надіюсь, що я зможу пройти з гарним стеком, тому що завтра можна зайти за дев'ять тисяч гривень, стек буде сто тисяч, сьогодні дають тридцять тисяч, тому треба набити ну хоча б тисяч сто п'ятдесят. Тож вирушаю і вже запізнююсь. Надіюсь, що не буде пробок, і побачимося далі. Судячи по тиску в колесах, я так сильно поспішаю, що навіть тиск не витримує цього. Запізнився вже десь на десять хвилин. На чемпіонатах України стартує все, якщо кажуть, кажуть об одинадцятій, то об одинадцятій старт. Тобто не запізнюються, але я надіюся, що сьогодні вони таки <laughs> запізнились. Але, як то кажуть, якщо не вилечу на першому рівні, то вже добре. <laughs> Так що перший рівень я пропустив, скоріш за все. Ну або пропущу, бо зараз треба залетіти ще, покласти депозит, там знімати не можна, ви самі розумієте. Опа, всім добрий день. Передавайте привіт підписникам. Я на четвертий. Не їде? А куди, а куди ми їдемо?
Те, що ти ставиш собі лайки з двох аккаунтів, це не рахується, що ти.
Запам'ятали його? Так, це наші інструктора. Зараз вони мені тут накрутять, так що я не доїду. Я поклав гроші на депозит. Надіюсь, я один раз туди зайшов. Більш інший раз зайду вже за грошима. Так, головні спортсмени. Головна риба. Так, зараз ми... О, дивіться, які журнальчики тут. Гутий. Це ми виріжемо. Зараз забираємо тут бейджик і будемо проходити вже, реєструватися на змагання. Я отримав свій бейджик, зацініть, який гарний. І ми вриваємось в цю катушечку. Як завжди, неймовірна зала. Дівчата, вас можна знімати, дівчат? Дівчат можна знімати, так. Я вас, по-перше, знімаю, а по-друге, реєструюсь в турнір тоді. <laughs> Дякую. Так, зараз отримаємо квиточок і підемо з цими опасними людьми грати в покер. Є. Фартовий. У, шість дев'ять, та ви що? шість і дев'ять. Оце мій стіл. Ой, які люди. Моя ти риба. <laughs> Ранок, ранок вже гарний. Так, зараз з цими професіоналами будемо змагатися.
Сідай. Моє слово? Моє слово я пропускаю з маленького блайнду. Так. Секунду. Все. Монро на місці, let's go. Здувся я до вісьми тисяч, на блайндах двісті п'ятсот. Тут був лімп, ми запушили, у нас отака, там репуш. Що там? Монетка? Не бачу.
А, вон, на тебя реально смотрят, слышишь?
Тузи? А, двійки. Та, та. Щось знав, щось знав. Так. Я не доїв сніданок, тому мені треба подвоїтись. Пам-пам-пам. Поки не дуже. Не маю таку. Пум. Теж не моя. І ляпс.
Не, ну двойками жестко.
У нас перерва в турнірі. За перші рівні я встиг зробити вже один вхід, <laughs> один раз вилетіти, навіть сніданок не доїв. Сів за новий стіл і віддав вже двадцять п'ять відсотків стеку, але столи дуже гарні, багато людей приїхало, вже сто три людини в турнірі. Це дуже багато, як для першого турніру. Ну, buy-in дві тисячі сімсот, тому так людей багато. Але думаю, що завтра за дев'ять тисяч теж немало людей прийде. Так що поки один coin flip програв, далі подивимося. Я виходжу з ліфту, а це означає, що я вже не в турнірі. У мене було вісім блайндів, я відкрився з першої на тузах. Гаєвський каже three-bet, ну ми all-in. Він мені показує туз десять suited і каже, це смерть тузам. Ну, це важко зробити з туз десять, переїхати тузів. Але він впорався. Runner, runner, flush. І я закінчив свій виступ. Тому очікую зараз п'ятнадцять нуль нуль, це через годинку, і буду робити, надіюсь, останній вхід за сьогодні в один Б. А взагалі я не хотів сьогодні їхати, бо завтра можна зайти за дев'ять тисяч на стек сто тисяч. А сьогодні за дві тисячі сімсот дають тридцять тисяч. Але поле просто неймовірно, такі склади приїхали. М-м. Тому я не міг цей день пропустити, але схоже, що трошки вийде невигідно. Ну, це типу акумулятора, мені завжди в ньому не везе, <laughs> тому я вже звик. Так, ну що, сів я в один Б. Супер стіл був, ну як майже всі сьогодні столи. Навіть з валетами виграв роздачу, потім скрив блеф. І стек піднявся до шістдесяти чотирьох тисяч. Наразі у нас перерва, маю п'ятдесят вісім тисяч. Ще нам грати і грати. Гарантію вже перебили, вона більше шістсот тисяч гривень. Це щось неймовірно, просто свято покеру якось, якесь відбувається. Куча просто людей прийшла, і це дуже круто, що покер розвивається. У нас брейк, особливо цікавих роздач не було. Зараз будуть блайнди вісімсот тисяч шістсот. Середній стек шістдесят сім тисяч. У мене середній стек. Залишилось грати чотири рівні по двадцять хвилин. І все, переходимо в день два, котрий вже буде завтра.
Е,
Ну, у тебя есть пара?
е, що у нас ні? Вона, я надію на флеш-дро.
А, це цікаво. Це цікаво. шістдесят. Ой-ой-ой.
Все нормально, да?
Все, походу. Десять.
Якщо ви бачите цей пакет, то це означає, що я пройшов у другий день. сімдесят три дев'ятсот пронесли, це сімдесят чотири блайнди на завтра, будемо завтра об одинадцятій продовжувати. За день особливо цікавих роздач не було, все було так плавненько, тільки перший вхід в Д один А з неймовірним столом я розширяв трохи діапазони, такий веселий вхід вийшов, ну плюс не виграв монетку, в другому вході шатнули тузів, а в третьому якось все пішло по плану, але весь екшен буде завтра. З прикольного те, що гарантія вже майже під вісімсот тисяч. Тобто я думаю, що мільйон двісті зберуть, і це, це класно. Тому непогані будуть призові. Ну і що? Зараз я вже прямую додому, і як, <laughs> як гріндер я обов'язково запущу зараз VBET і буду йому змагатися, ну як змагатися, трошки просувати себе в лідерборді. Тому на завтра на одинадцяту, навіть якщо сьогодні о шостій ранку завершу, не висплюсь, але що поробиш. Е, такі справи, побачимось далі.